Ремонт сидіння ще сьогодні виконав Сережа. Сьогодні дуже продуктивний день в нього. Бачите різницю? Не бачите. А? Чого? Бо ми підібрали оригінальний шкірзамінник і замінили оці дві детальки. Це залишилось рідне і оце рідне, а це новеньке, бачите? Ну, різниця є, бо це грязне, а це чистеньке. Але в фактурі ніякої різниці немає. Так що, якщо потрібно вам ремонт, приїжджайте, Сержик вам все зробить, да?
Да.
Чуєш, Сержик, так це шкіра чи шкірзамінник був?
Була шкіра.
А це шкірзамінник.
Замінили на шкірзамінник.
О, бачите? Тобто підібрали шкірзамінник під рідну шкіру, щоб було вам дешевше. Бо, в принципі, такого кольору шкіру буде дуже важко підбирати. Треба замовляти цілу шкуру і таке інше. Це